Вітаю! Зараз ми поговоримо про рецензування за допомогою штучного інтелекту. Покликання на цей кастомний чат G P T буде під відео. Під відео буде і інструкція, яка є там всередині, щоб ви її могли вдосконалити. Інтерфейс дуже простий і каже: завантажте. І ми просто додаємо нашу статтю. Бажано додавати в P D F, це було раніше, зараз начебто воно розуміє і DocX. Ми можемо натиснути на цей файл, впевнитися, що це саме наша стаття, це той приклад, який ви мали. І е, все, що ми маємо, це просто натиснути, і воно само все знає, що робити. Далі треба почекати. Е, так як, знову ж таки, підключена найкраща модель, та, яка е, найбільш роздумуюча, то вона буде думати там до хвилини. То почекаємо. Ось вона завершила свої роздуми. Ви бачите, що це зайняло там тридцять вісім секунд. До речі, вона може вам тут е, показати план своїх роздумів. Це логічно для мислячої моделі. Але дивіться, рецензія українською, і потім ми побачимо, зараз вона ще догенерує, але далі буде англійською. Англійська – тотожний переклад української. Опис, що це автор, що робить в цій статті і так далі. Текст містить коротку згадку а, про те, що, да, і посилання на платформу а, певного сервісу, е, і, але не каже операналіза-, ну, операціоналізацію цієї згадки, тобто як це відбувалося, в статті не описано. Так, є методологія, там, попри амбітний набір сформувати, рукопис не подає формального визначення показчика, заявлення інтеграція, той самий, рукопис не визначає поняття. Тобто в нас є не просто огляд, а ще й зауваження, які є в тексті цього огляду. Результати. Емпіричні результати відсутні. Через відсутні неможливо оцінити. Те, те, те. Є ще підтверджені сильні сторони цієї роботи, ну і недоліки з рекомендаціями. Да? Ви бачите, що все є, і все це, ну от скільки б людина витратила часу. Да, треба перевірити, да, треба вчитатися, да, можуть бути якісь не зовсім правильні твердження, але все одно. Висновок. Рекомендація. Відхилити. Ну, я спеціально от на цьому прикладі показую. Відхилити. Тобто, от вам рецензія, яка вам е, пропонує навіть відхилити, але вона вам дає і рекомендації, що треба зробити, е, що треба переробити і так далі. Ну, і англійська версія. От така рецензування. Що пропонується для збірки? Ще й написали статтю, закинули на рецензування, отримали рецензію, врахували. І, до речі, як лайфхак, можна взяти статтю, можна взяти рецензію, яку зробив, знову ж таки, штучний інтелект, і спробувати в Клоді, в чаті G P T, в інших, в Gemini, щоб співставити і виправити. І це так само челендж, з яким може впоратися штучний інтелект.
Отака система саморецензування вам пропонується. Дякую.